Вітаю вас, мої друзі! Відгадайте загадку. Удень сяє, вночі зникає. Що ж це таке? Правильно, це сонечко. Як змінюється природа, коли яскраво світить сонечко? Що відбувається? Тане сніг, з'являються перші весняні квіточки. На деревах з'являються бруньки. Послухайте, будь ласка, закличку. Вийди, вийди, сонечко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Куди діти кликали сонечко? Діти кликали сонечко на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Що роблять діти під сонцем? Там вони граються. Як вони радіють сонечку? Давайте ще раз разом повторимо закличку до сонечка. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються.
Дітки, давайте з вами пограємо. Мовленева вправа "Сонечко яке?" Розкажіть про сонечко. Яке воно? Кругле, жовте, яскраве, ніжне, лагідне. Сонечко дякує вам за такі гарні слова. Молодці, малята! До нової зустрічі!